Коли Ісус Христос відійшов у вічність, тоді <clears throat> в Єрусалимі і у святій землі почали люди сходитися на ті ділянки землі, де що відбувалося. А на Різдво Христове до Вифлеєму, на Пасху до гори Голгофа, на Вознесіння на гору Єлеон і так далі. А потім <clears throat> християнство почало ширитися, <clears throat> але без святкових традицій, не святкуючи оці свята, які ми з вами сьогодні святкуємо. І тоді постала морова язва, як би сказати, моровиця, яка вигубляла цілі держави. І почало християнство думати, чому такий гнів Божий постав. І тоді вирішили, що треба всі християнські традиції, які відбуваються в Палестині, в Єрусалимі, перенести за християнством по всьому світу. І ці християнські традиції Різдва, Вознесіння, Богоявлення перенеслися по всьому світу, де люди прийняли християнство. І тепер ми собі уявімо Різдво без коляди або Пасху без пісень воскресних. Ми це вже не можемо навіть собі уявити інакше. Воно все стало монолітом, стало єдністю. І тепер Слово Христове було таке: ідіть по всьому світу і хрестіть. А іншим разом Ісус Христос сказав: ідіть і будете мені свідками по всьому світу до краю землі. І тепер ми собі уявімо, ми не можемо розділити обрядів мирських <clears throat> від церковних і не можемо собі уявити Різдва без цієї атрибутики, яку ми набули у святкових програмах. Оці наші коляди знову появилися з тієї причини, що наш народ <clears throat> шанував Бога Сонця, коло. І звідси була пісня на честь Бога кола, коляди. Але ця пісня коляда, уже коли стали наші люди християнами, переорієнтувалася на Про народження Спасителя світу. І дивімося, як дивно Господь Бог поєднує. І ці колядки, які <clears throat> вийшли і стали невід'ємним атрибутом Різдва Христового, вони пронизують нашу душу, вони рвуть наше серце, вони наскільки нас перевиховують, наскільки нас проймають, що багато з нас відмовляється від мирського життя і починає будувати життя моральне християнське. Отже, ми дивимося, які Господь Бог дива робить. І <clears throat> народ кожний до християнських традицій Церкви Христової додавав ще свої якісь обряди, якісь звичаї, якісь традиції, і наскільки збагатили все це, і наскільки воно виховну набуло місію, що воно виховує нас до Царства Небесного. Коли я вдома, є в мене радість, є в мене задоволення, у мене святковий настрій. Але коли ми зібралися сюди і влилися всі в єдиний потік, це ми створили могутню ріку емоцій, молитви, яка лине до Господа Бога. Дрібненькі струмочки, мабуть, висохли би і не досягнули би моря, якби вони залишилися одні. Але коли вони зливаються у могутню ріку, тоді ця потужна сила води рве на своєму шляху всі перешкоди, і вона досягає моря. Отже, несіть цю пісню і ці емоції, цю радість, цю молитву до своїх сусідів, і сусіди нехай приєднуються і нехай стають християнами, аби ми такою великою християнською високоморальною родиною колись знайшлися у Бозі і там йому заспівали пісню у вічності, ту пісню, яку вже всі заспівають, вона буде єдина і на всю вічність. Нехай Господь поможе, нехай Господь благословить вас. Христос ся рождає.